Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо мапу бойових дій за 31 березня. Минув місяць, рівно рік від звільнення Бучі сьогодні у нас. І також 400 днів війни позаду. За ці 400 днів росіянам мало що вдалося. Погодьмося. Три дні вони збиралися витратити на взяття Києва. Натомість, уже скільки днів і місяців б'ються на підходах до Бахмута. Бахмута, Авдіївку, інші гарячі напрямки. Сьогодні обов'язково детально оглянемо. Рухаємо. Це до мапи, не втрачаємо часу. Тож, як ми починаємо завжди традиційно, так в нас буде і сьогодні. Оглянемо Харківщину, перш ніж перейти до ділянки в районі Куп'янська, скажу, що обстрілювали цієї ночі росіяни і цього вечора дуже активно е ракетами С-300 і дронами Харківщину. І на Харківщині біля Мерефи було збито шахеди, Ну а багато ракет с 300 до десятка прилетіло по Харкову безпосередньо. На щастя, обійшлося без жертв. Но в районі Куп'янська. У нас ситуація не змінилася. Бачимо, що тримається тут наша оборона. Весь березень росіяни затратили на те, щоб вийти до ріки Оскіл, по лінії ріки Оскіл, по цій лінії. Може ріка тут не дуже проглядається, тому я її тут промалюю. І ось бачимо, що цей плацдарм тримається: От Масютівка, Синьківка, Голубівка і далі аж до Куп'янська. Усі населені пункти. Вони під контролем Збройних сил України. Бої, які вдалося нав'язати росіянам, точилися весь цей місяць у Гряниківці і в дорічному. І далі не пустили ЗСУ ворога. Тож Куп'янський напрямок більш-менш спокійний, у нас без змін фактично у нас і на Сватівському напрямку. Тут е, теж стабілізована ситуація. Тут працює артилерія, тут відбуваються локальні зустрічні бої. Однак ворог тут до річки Жеребець намагається власне, вийти. У нас є невеликий плацдарм на східному боці ріки Жеребець. Це така ось річка, тут від Новоселівського, вниз, Стельмахівка. Андріївка, вона тягнеться. І ось цю частинку контролюють наші Збройні сили, а далі вже на південь йде лінія розмежування чи лінія фронту. Оцій річці Жеребець, невелика річка, потім знову відступає фронт від цієї ріки на Схід до площанки, от Невський, прилеглі території, контролюють Збройні Сили України. Тобто, знову ж таки, вийти на річку Жеребець. Тут ворогу впродовж березня не вдалося, це ми констатуємо. Іванівка, Терне, Ямполівка, Зарічне. Сьогодні ми спілкувалися з офіцером тероборони, які тримають оборону саме на напрямку Лиманському, біля Креміної. Власне, він описує ситуацію як складну в обороні, тому що дійсно дуже багато якраз підрозділів територіальної оборони задіяно на цих напрямках. Тут є 125-та бригада, зокрема з Львівщини, ну і інші підрозділи, які тут тримають оборону. І розуміло, що боротися проти російської бронетехніки, танків Т-90, інших Інших засобів, так, артилерії, яка задіяна тут дуже активно. Це непросте завдання, це все обходиться втратами дорогою ціною, коштує воно багато для наших оборонців. Тому маємо цінувати те, що впродовж теж березня місяця, сьогодні в нас останній день березня, не вдалося росіянам прорватися до Торського, до Зарічного, зайняти власне, лінію по цій річці. І це було їхнє завдання мінімум на цей період. І тут без змін так само фактично. Ця ця лінія фронту, яку ми зараз оглядаємо, за цю добу не змінилася. Як і ситуація в Білогорівці, теж вона залишається стабільною після того, як наші відвоювали позиції Продовж цього тижня. Тут пішли у успішну контратаку і відбили. Ну і що ми сьогодні чуємо, друзі? Зрештою, від різних прихвостнів Путіна. Ось Лукашенко запропонував оголосити перемир'я між Україною і Росією без права переміщення військ з обох сторін і перекидання зброї і техніки. Така заява прозвучала з Мінська Угорщині. Орбан заявив, що країни ЄС, нібито близькі до обговорення відправки миротворчих військ до України. Це така фантазія Орбана, але те, що прозвучали ці дві заяви в Унісон Лукашенка і Орбана, і що Пісков уже заявив про те, що будуть розглядати, обговорювати Путін з Лукашенком можливість перемир'я в Україні. Це все не просто так, бояться вороги українського наступу, який наближається просто коліна. У них дрижать. І саме з цим пов'язані такі заяви. Тим часом ми вже біля Бахмута на нашій карті і бачимо, що ситуація тут теж принципово не змінилася. Ворог намагався дуже активно тиснути на Бахмут за цю добу, атакувати в за все в напрямку центру міста. І ми ці стрілочки бачимо, бачимо з вектори з півдня, які спрямовані у центр міста, і також від промзони на півночі намагається ворог звідси атакувати. в цьому Районі від Азома, центр міста значного просування ворог не досяг за цю добу. Ми можемо таймером скористатися і побачити, що лише сіра зона от збільшилася в цьому от районі. Ось тут приблизно так. Збільшилася вона, і збільшилася вона ось такий спосіб. Трошки є певне просування ворога у південно-східній південно частині центру Бахмута. Називаємо так цю, цей район. От, те, що пишуть власне, різні оглядачі, пишуть, що бої тривають по вулиці Центральній, і також з півночі атакують вагнерівці район алеї Троян. А в центрі намагаються просунутися по вулиці Першана. Бік районної державної адміністрації. Тобто, ну, фактично наближаються вони до адміністративного центру Бахмута, який лежить недалеко від ріки Бахмутка, ось цей район. І цей район зараз є метою просування вагнерівців. Бачимо, що з кількох напрямків вони обступили саме ці райони Бахмута, ці квартали. Тож, тривають дуже активні бої. Бої біля вулиці Корсанського. ось тут на підході. До літачка так званого, от вони власне точилися всі ці минулі дні дуже жорстко. І загалом тут суттєвого прориву просування немає. Було відкинуто навіть вагнерівців, але бачимо за минулу добу вдалося їм фактично один будинок тут одну вулицю перейти. От, і як сказав той же Пригожин, засновник Вагнера, в якому якісь відповіді учора він відповідав західній пресі. Взагалі дивно, що західна преса так активно Пригожину пише постійно. Ну, але він залюбки це коментує, то він каже, що ну, бої тривають за кожен під'їзд, за кожен будинок. Якби ми звітували про кожен під'їзд і будинок, куди вагнерівці, значить, зайшли, ви б втомилися нас слухати. Ну, зрештою, бої мають і зустрічний характер наші відкидають окупанта дуже часто і вагнерівці вженуть втрачають позиції. Командир зведеної тактичної групи Адам, полковник Євгеній Межевікін з Збройних сил України, заявив, що Україна може втримати Бахмут. І така заява прозвучала сьогодні. Резерви окупантів вичерпуються, заявив полковник. Густота їхніх атак падає. Оборона Бахмута може стати поворотним моментом у війні, оскільки вона дозволяє скувати сили загарбників і виграти час на підготовку штурмових бригад, які потім перейдуть у контрнаступ. Абсолютно здорова, логічна. На думка. ну і ми бачимо, що станом на кінець березня Бахмут досі не окуповано. Бахмут тримається, обороняється. Більше того, ворогу не вдалося перерізати логістичні шляхи на Бахмут біля Хромового, біля Іванівського. Тому насправді ну, основна дорога це все-таки через хромове. Ми розуміємо з часів яру. Тому бачимо, що Бахмут свою роль виконує увесь місяць б'ються об нього всіма силами окупанти вагнерівці і не можуть взяти це місто. Ми можемо зрештою. Для інтересу відмотати карту на початок березня, щоб побачити, як взагалі за березень змінилася тут ситуація. Це цікава опція, яку нам дозволяє мапа Deep State використати. От ми натиснемо play і побачимо, що загалом візуально ситуація і не сильно змінилася. Так, трохи далі зайшли у Бахмут з півночі, з боку Ягідного Вагнерівці. Є певне просування там до річки Бахмутка, є з півдня з Іванграду Опитного. На в район Собачівки та от, і Будьонівки просування на півдні і на південних околицях Бахмута просування. Але принципово центр Бахмута тримається, усі дороги до нього так само не були перерізані. І е, спроба з півночі обійти через сусідні села на часів яр ворога, Григорівку, взяти Богданівку, Оріхово-Василівку, вона теж за місяць, березень не була втілена, що важливо. Тобто, фактично, весь місяць дуже-дуже скромне просування. Ми бачимо за весь місяць вагнерівців, а втрат колосальних багато. Ресурсів задіяно дуже багато. І впродовж березня ми, власне, чули оці пригожинські скарги і плачі, що снарядів не дають, що ще щось не виходить. Ну і інші він шукав причини для виправдань своїх невдач. Отже, Бахмут справді це якийсь феноменальний приклад оборони самовідданої, і продовжує триматися це місто, продовжує триматися тут наша оборона. Бахмутський демон. Військовий, який веде телеграм-канал з Бахмута, за цю добу написав, що головна тактика, значить, окупантів зараз направлена на пролізання в центр Бахмута. Інтенсивність атак за межами міста трохи знизилася. Основні залпи з артилерії вагнерівці роблять по півночі, і сході міста, лізуть в центр. Ми відбиваємо бійня, продовжується. Це справжня бійня під артою, стрілкотньою і боротьбою за вулиці, будинки, підвали, повне пекло. Ну, а потім кілька годин минуло, і з'явився ще один допис, що за мандраж. Це він звертається до ворогів, до окупантів Артемівського з розграбованих складів перепили клоуни. Ну, це мається на увазі відео, яке з'явилося з, з підземель Артемівського винзаводу в Бахмуті у нас є вдалі дії, низка вдалих дій по місту. Тобто є наші контрудари, контратаки, де ворога наші оборонці відкидають у Бахмуті. І бачимо в останній день березня Бахмут тримається міцно. Далі рухаємося до Авдіївки, ще один гарячий напрямок. І тут теж немає просування ворога за цю добу. Загалом весь березень дуже активно намагалися змінити ситуацію біля Авдіївки Окупанти, оскільки це український укріп район і плацдарм в безпосередній близькості до міста Донецьк, і тому так турбує Авдіївка ворога. І знову були спроби штурмувати прориватися з боку Красногорівки. Веселого це. Тут північний фланг нашої оборони. На степове ворог так і не прорвався, залізницю не перерізав, але вони авіабомбами руйнують цю залізницю, і руйнують аві... Авдіївку, дуже багато бомбардувань по Авдіївці, керованими авіабомбами, які планують з закрилками такими і влучають по різних об'єктах в, місту... в місті. І крім того, були атаки, значить, ворожі біля Водяного, в бік Северного, біля Опитного. І цікаве відео з'явилося від нас. Нашої 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, де наші військові показують, як вони красиво палять ворожу техніку біля Авдіївки. Саме на виїзді, з Водяного на Северне. І от ми якраз цей район на мапі тримаємо. Я зараз покажу цю дорогу, із Водяного на Северне. Ось вона. Ось сюди пробували висуватися із Водяного на Северне на північ. Власне, окупанти танковою, великою бронетанковою колоною, там були і БТРи, і намагалися власне, тут свій прорив розвинути якось бік Северного, Тоненького, Ласточкиного. А це логістично дуже важливі населені пункти. Через них теж йде власне, постачання, логістика, дорога на Авдіївку йде через Ласточкине. Отже, вони намагалися наблизитись до цих населених пунктів. Що з того вийшло? Зараз подивимося на скріншотах із того відео. Це відео показувати не будемо. Скільки у нас? YouTube вибухів і, і трупів російських не пропустить. Але ось у нас є загальний план цього відео. Ви можете знайти легко. Відео 36 окрема бригада морської піхоти вести, Авдіївка там, чи Водяна, і ви побачите ці кадри повністю. Отже, у нас тут є ця дорога, власне, висуваються по ній раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Одиниць техніки я не озброєним оком бачу лише на цьому кадрі по дорозі. А що далі з ними? Відбулися відбулося з ними джавеліни. Далі з'являються кадри, як наші військові із підготовлених позицій стріляють із джавелінів по ворожій колоні, і далі вона починає шкварчати. Ось це вже перші влучання. Далі, ще цікавіше, такий ефектний вибух, коли там просто, як то кажуть, росіяни, башню сносять. От знесло там якраз вежу, вдрузки цей танк розлетівся, дуже красивий феєрверк. Отже, наші морські піхотинці величезні молодці. Згадка про цей бій, де ворог втратив величезну кількість техніки і живої сили, про цю розгромлену колону. Вона цього тижня з'являлася в різних зведеннях, у різних згадках власне, учасників цього бою. І ось ми маємо відео підтвердження. Того, як наші розгромили ворожу танкову колону біля Авдіївки крутий бій. Давненько ми такого феєрверку не бачили. Ще, мабуть, от рік тому, коли на Київщині бої точилися, там, отак, російська техніка горіла. Навіть відтоді такі там такі епізоди ставали все рідше зафіксованими на відео на війні, оскільки росіяни намагалися уникати таких переміщень. А тут знову, в тупу, як біля Вогледара, от біля Вогледара ми ще це дійсно виняток. ми Подібні кадри. Так само, як біля вогледара вони поперли прямо по дорозі пристріляній танковою колоною, ну і отримали, відповідно, по заслугах абсолютно Авдіївка у нас тримається, просування ворога тут немає. Ну і ситуація, власне, біля Мар'їнки теж, на щастя, не змінилася. Дуже складні тут бої. Так само намагаються вони повністю окупувати Мар'їнку, але їм це не вдається. І просування тут за останні тижні жодного немає у Мар'їнці. Біля Вогледару, наші Теж тримаються. Тут же 136 російська бригада замість 155-ї задіяна, намагається просунутися на Вугледар, але це їм так само не під, не під силу. Тут так само отримують вони на горіхи добряче від захисників Вугледара. Ну і щодо півдня нас ще обстрілювали з-300 с Запоріжжя. Впродовж цієї доби були прильоти по Запоріжжю, теж, на щастя, без втрат без загиблих, а стосовно фронту, то тут працює активно артилерія і відбуваються наші підготовчі дії до наступу. З'являється все більше відео української техніки, яка, яка вже концентрується для наступу і. Вочевидь, вже наступного місяця, який завтра починається, в квітні ми побачимо зміни на фронті, активізацію наших наступальних дій. Ось такий огляд у нас, друзі, сьогодні вийшов. Підсумковий за цей тиждень і за місяць березень. Вже завтра мій колега Єгор Гаврищак продовжить цю справу оглядати карту бойових дій. Ми з вами побачимося вже в понеділок. Я з нетерпінням чекаю зустрічі. Ну і дякую вам за лайки, коментарі, поширення нашого відео. Все це дуже важливо для нас. І ще. Я раз за вам вам за це дякую до наступних зустрічей вже з нового тижня.